Якщо ви хочете запропонувати власну тему для нашого ефіру, ми чекаємо. Київ, Дмитрівська, 30, наша електронна пошта intersobachka.ukr.net. Найкращі ілюстрації до дитячих книжок можуть намалювати лише самі діти. У цьому переконані автори соціального проєкту «Казки, що виховують». Його мета не лише виховувати, а й допомагати маленьким пацієнтам лікарні «Охматдит».
Подивіться, з якою цікавістю вони роззираються навколо. Четверо дітлахів з 15, яким вперше за довгий час дозволили покинути майже рідні стіни Охматдиту. Жодних крапельниць та уколів, лише фарби та олівці. Сьогодні у них відповідальна місія. Малюки стануть справжніми ілюстраторами дитячої книжки. Мама чотирирічної Богданки каже, такою щасливою доньку не бачила вже давно. Від народження дівчинка лише змінювала одні стіни лікарні на інші.
Ну, їй подобається малювати, особливо розмальовувати. І ми, ну, на жаль, в зв'язку з нашою хворобою не можемо часто десь відлучатися від лікарні. Як ми тільки десь виходимо за межі лікарні, то це завжди скільки емоцій.
Діти малюють у повній тиші. Декому допомагають батьки, а хтось дорослих навпаки, навіть просить не заважати. Коля трохи злякався камери та мікрофона, але згодом розповів нам про свого героя.
А що, а це хто?
Білочка, назвала я Білка-білка.
Саме так Коля уявляє одного з героїв казки Сельми Лагерлеф «Подорож Нільса з дикими гусьми», однієї з 10, що увійдуть у велику збірку. І до кожної історії малюватимуть ілюстрації діти.
Дети заинтересовались, дети рисуют, дети живут и переживают вот свои эмоции. Эти эмоции помогают им жить, помогают им восстанавливать здоровье, потому что сложные патологии, помогают им дождаться, ну, тех серьезных операций.
Казки, що виховують – це назва благодійного проекту, мета якого – допомогти пацієнтам центру «Охматдит».
Мы видим, что эти книжки для благодійного расповсюдження, то есть они не продаются. Мы выставляем, презентуем и в Украинском доме, и на аукционах, где люди могут просто подойти и бесплатно взять эту книжку. Взять эту книжку, но и, естественно, тут есть расчетный счет каждого малыша, который проходит лечение.
Благодійну ініціативу підтримали телеведучі каналу «Інтер». Їхніми голосами говорять герої аудіокниги, що додається до друкованої збірки. Андрій Данилевич озвучує головного персонажа – маленького хлопчика Нільса.
І ось одного разу, коли ця висока пальма.
Зізнається, казки вже не читає, проте часто згадує, як йому їх розповідала бабуся.
Як правило, в той момент, коли ми там робимо якусь роботу на городі, ми копаємо картоплю, і вона розповідає. І насправді, як би тяжко не було, які б мозолі в тебе не були, ти просто про все забуваєш, тому що вона так захопливо розповідає цю історію. Насправді, казки, там стільки мудрості, якої ти не знайдеш часом в жодних новинах, в жодних газетах, в жодних інших повідомленнях. Казки – це щира правда.
Книгу та CD-диск випустять до Дня Святого Миколая і подарують їх шкільним бібліотекам, дитячим будинкам, центрам розвитку дітей та юнацтва. Також збірка буде виставлена на благодійному інтернет-аукціоні «Інтердітям». Тож кожен зможе долучитися до порятунку маленьких пацієнтів центру «Охматдит».